Добрий день, шановні колеги. Я хочу зазначити, що вчора стан здоров'я людини, яка, в принципі, без будь-яких підстав перебуває зараз в слідчому ізоляторі на Лук'янівці, я маю на увазі Юлію Володимирівну Tymoshenko, різко погіршився. У неї висока температура, близько тридцяти восьми градусів. Незважаючи на це, вона не має нормального будь-якого медичного обслуговування. І у мене насправді виникає одне єдине питання. Що треба ще цій владі, щоб безневинно люди, які безневинно потрапили до місць позбавлення волі, були випущені на свободу? Справа Tymoshenko повністю розвалилася після того, як з'ясувалося, що на директивах не стоїть підпис прем'єр-міністра. Будь-яких підстав утримувати Юлію Володимирівну в СІЗО немає. Ще й до цього різке погіршення стану здоров'я і повна відсутність медичної допомоги з боку кваліфікованого персоналу. Хочу нагадати, що близько двадцяти п'яти днів назад ми почали вимагати допуску до Юлії Володимирівни, того лікаря, якому вона довіряє, для того, щоб було проведено повне її медичне обстеження. Насправді, ми сьогодні, за станом на сьогоднішній день, ми цього не отримали. Я спробую зараз з нею побачитись і провідати, і після цього у мене буде розуміння, що ми будемо робити далі, як.
Скільки часу ви плануєте там?
Зазвичай до шостої години.
До шостої.
Да.
Скажіть, будь ласка, які ще симптоми у Tymoshenko і чи буде це хвороба, яка це хвороба, можливо, ви?
Ну, ви знаєте, я не лікар з одного боку. З другого боку, я людина, яка може відрізнити наявність або відсутність температури і поганий стан здоров'я. Я не готовий зараз діагностувати Tymoshenko.
А те, що ангіна з'явилася симптоматика, чи це також все ж таки
Ну, швидше за все, можливо, так. Швидше, швидше за все, всі попередні симптоми ускладнені ангіною. Тобто це висока температура, це болі в горлі. Але я підкреслю ще раз, я не медик, я не можу діагностувати. Для того, щоб продіагностувати стан здоров'я Tymoshenko, треба допустити до неї лікаря раз і випустити її з СІЗО, оскільки вона там перебуває абсолютно незаконно.
А хоча б лікар в СІЗО в ізоляторі її оглядав чи ні?
Ви знаєте, у нас є, є випадки з Юрієм Луценком, якого оглядають і пишуть, що він повністю здоровий. Ми не хочемо повторення цієї ситуації.
Тобто ви відмовляєте?
Ми не хочемо повторення цієї ситуації, коли я бачив Юрія Луценка в минулу п'ятницю випадково. Це людина нездорова.
А ви несете з собою якісь ліки, можливо, може хтось щось просив, і якими ліками?
Хтось, хтось щось просив, це що ви маєте на увазі?
Ну, ну, можливо, ліки якісь, якщо лікарі не оглядають, як лікуєте, іншими словами?
Я ще раз підкреслю, я ж, я ж не лікар. Я не, я не знаю.
Зрозуміло, як лікуєте?
Я не лікар.
Скажіть, будь ласка, чи будете ви погоджуватись на огляд Tymoshenko іншими лікарями, не, не особистим лікарем?
Це питання не моє, це питання до Юлії Володимирівни. Вона свою позицію абсолютно чітко зазначила, що якщо людина не засуджена, незаконно позбавлена волі зараз, хворіє, то вона має право відповідно до законодавства на огляд і медичне обстеження тим лікарям, якому вона довіряє, а не тим людям, яких надсилає влада, проти якої Tymoshenko воює.
Ви будете подавати чергове клопотання про її звільнення?
Звичайно. Я, я ще раз хочу нагадати, що вчора адвокати Tymoshenko заявили про те, що ними подана заява про негайне скликання, негайне проведення судового засідання у справі з метою повернення до стадії судового розгляду справи, оскільки суддя не оголосив всіх матеріалів і це перешкоджає готуватися до дебатів. Просто щоб нас не звинувачували, що ми в подальшому затягуємо розгляд справи, ми це зробили заздалегідь. І з точки зору логіки кримінального процесу це треба було б зробити якнайшвидше. Тобто нема жодних перешкод оголосити проведення судового засідання, припустимо, завтра, і повернутися до стадії судового розгляду, оголосити ті матеріали, щоб Tymoshenko в дебатах могла на них посилатися. Мова, зокрема, йде про доручення Tymoshenko міністру палива та енергетики Продану. Зокрема, мова йде про аудит компанії НАК «Нафтогаз», який проведений компанією Ernst енд Young тощо.
Скажіть, можливо, вам відомо, чи лікується Юлія, Юлія Володимирівна взагалі на даний момент, можливо, які ліки вона використовує для цього?
Ви між собою поспілкуйтеся.
Ні, ну, ні, ну, можливо,
Я думаю, що ви знайдете відповідь.
Ні, ну це всім цікаво.
ну,
Я думаю, що ви знайдете відповідь на це питання.
Ні, ну вона просила якісь ліки їй
можливо, вам відомо. Ну, можливо, ні,
Ви, ви знайдете відповідь.
принести.
Я не лікар.
можливо, якісь народні засоби.
Ще раз, я підкреслюю. Шановні колеги, питання не в тому, як лікує сама себе Tymoshenko. Мова йде про те, що ця ситуація є абсолютно ненормальною. Коли по людині штучно порушено кримінальну справу, без будь-яких законних підстав, її поміщено в слідчий ізолятор, протягом двадцяти п'яти днів до неї не допускають лікаря, при цьому вона хворіє. Давайте говорити про це, а не про те, хто які пігулки їсть.
Тобто зараз Tymoshenko до дебатів не готується?
Tymoshenko готується до дебатів, наскільки на це їй дозволяє стан здоров'я. Навіть сьогодні, от ви бачите, що я йду не з пустими руками, звичайно ж, ми будемо готуватися до дебатів. Однак, з точки зору формально-юридичної, будь-яка особа не може посилатися на ті матеріали в дебатах, які не оголошені судом. Низка суттєвих доказів була долучена судом в останній момент, і суд їх в порушення ка пе ка не оголосив. Тому формально Tymoshenko не може посилатися на ті докази, які приєднані до матеріалів справи. Для того, щоб цього уникнути, ми звернулися до суду із клопотанням, відповідно до закону, повернутися до стадії судового, судового слідства. Суд має і повинен це зробити якнайшвидше. Ну, припустимо, завтра, я не бачу жодних проблем. Викликати всіх на завтра. Вони свідки викликали по телефону в режимі сьогодні на сьогодні. Нічого не перешкоджає викликати, викликати всіх завтра, відновити судове слідство, розглянути е, всі необхідні клопотання, оголосити матеріали справи. І далі ми будемо продовжувати готуватися до дебатів.
Дякую.
Ні. Держи.